Привіт! Ти вже знаєш, що літосферні плити здатні рухатись у вертикальному і горизонтальному напрямках. Розглянемо детально горизонтальні переміщення та їх наслідки. Існують три види горизонтальних рухів: зіткнення материкових плит, зіткнення материкової та океанічної плит, розходження. При зіткненні двох материкових плит їх краї зминаються в складки, внаслідок чого утворюються гори. Наприклад, на стику Євразійської та індоавстралійської плити виникли гори Гімалаї. При зіткненні материкової і океанічної плит океанічна занурюється в мантію. Наслідком такого зіткнення буде утворення глибоководного жолобу. А коли більш потужна материкова плита наповзає на океанічну, на материку виникають гори. Саме так, у результаті зближення плити Наска та Південноамериканської утворилися Чилійські і Перуанські жолоби в Тихому океані та гори Анди. У місцях розходження літосферних плит утворюються глибокі ущелини – рифти. З них виливається речовина мантії і, застигаючи, формує в океанах підводні гори. Так, у результаті розходження південноамериканської та африканської плит утворився Південно-Атлантичний хребет. Тепер ти знаєш, що у результаті горизонтальних рухів літосферних плит рухаються і материки. Внаслідок цих рухів виникають основні форми рельєфу планети.